Робочий одяг 10 кг, 3155 гривень. Ось така класна безрукавочка бежева. Тут багато кишеньок, класно, зручно, можна щось поставити. Наступна у нас така накидочка яскрава. Ще одна. Так. Далі така класна курточка. Розмір М. Далі знову у нас безрукавочка, легенька, чорна, на замочку. Тут кишеньки. Такі класні штани на резиночці. Дуже теплезна курточка. Так, зараз я вам покажу. Мені аж тяжко тримати, вона максимально тепла і дуже класна. Далі штани великого розміру. Сині. Така футболочка яскрава. Розмір Елічка. Така класнюча футболочка. Наступний такий у нас флісовий ватник на замочку. Зелені класні штани. Ззаді є кишеньки, спереду також. Розмір не вказаний. Синенькі шортики. Ось такий комбінезончик великий. Я не знаю, як я маю вам показати його. Він дуже великий.
Так. Давайте якось так вам покажу. Йо-моє. Дуже великого розміру комбінезончик. Джинсовий. Ще один комбінезончик, вже сіренький. Так. Це у нас штанішки такого класного зеленого кольору. Легенькі. І така теплезна, теплезна курточка. Ось. Для замовлення пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.